Правоохоронці вважають, що чоловік, на котрого відкрили кримінальну справу, є ухилянтом. Його уже майже рік судять у Луцьку. Військово-лікарська комісія визнала чоловіка придатним воювати. Той спробував оскаржити рішення ВЛК. Що з того вийшло? Чоловік категорично проти, аби показували його обличчя чи називали прізвище. Де і за яких обставин отримав повістку, ким працює, сам прийшов до ТЦК чи привезли поліцейські, розповідати не хоче. Слідчі відкрили щодо нього кримінальну справу ще у лютому минулого року. Інкримінують ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, а це вже ризик опинитися за ґратами на 3, а то й 5 років. Як чуємо, вирішив оскаржити постанову ВЛК.
Відповідно до положення про проходження військової служби, проходження ВЛК, дану постанову можна оскаржувати протягом 30 днів. Відповідно, згідно даних правил, пишеться скарга до 16-го РВЛК або Волинського ОТЦК та СП. Скарга, якщо задовільняється, особа направляється на повторне ВЛК, де переглядаються всі медичні документи. В даному випадку так і сталося.
У лучанина, каже його захисниця, вже давно проблеми зі здоров'ям.
В нього хвороби ще були до початку повномасштабного та й, напевно, до початку АТО, зокрема, проблеми зі зором.
Нещодавно, 4 серпня, чоловік пройшов повторно ВЛК.
Були переглянуті медичні документи, і мій підзахисний був визнаний непридатний за статтею 26А.
Це що означає?
Непридатний для проходження військової служби, відповідно на підставі чого після затвердження він буде виключений з військового обліку, тобто буде не військовозобов'язаним. Процедура затвердження відбувається в 16-му РВЛК, це у Львові. Після затвердження вносяться всі дані в систему «Оберіг».
Чи затвердили у Львові в регіональній ВЛК свідоцтво про непридатність, поки невідомо, ще нема відповіді на запит.
Дійсно значення для прийняття рішення у межах даного кримінального провадження, тому слід відкласти розгляд даної справи до надходження відповідних документів.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.